Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Сьогодні різдвяний вечір. Всіх вітаю християн, хто ці свята святкує. І ми не те, щоб святкуємо це свято, але мені подобається саме дійство, це таїнство, це домашність. Зазвичай у нас є традиція, ми печемо різдвяні печива в цей день. Ну і так проводимо час разом. Вчора Вова дивився Гаррі Поттера, був святвечір. Ми теж подивились фільм, коли Вова ліг спати. Ну, фільм такий не різдвяний, ну, такий не дуже позасинали на ньому. Він не дуже був такий прям цікавий. А сьогодні ходять вертепи. Багато було вертепів в Черкасах ми бачили сьогодні. І також у нас в селі ми бачили вертепи, і вони наче зараз йдуть нашою вулицею. Тому ми чекаємо, скоро вони прийдуть, і ми також впустимо їх сюди. Я вам покажу, все покажу, все буде видно. Також, чому ми були в Черкасах, поїхали на виставу, така інтермедія, яка відбувалася в Черкаському драматичному театрі академічному. Називається «Куди подівся сніг». Володимиру дуже сподобалось, а мені по часу було мало. Заявлено було 55 хвилин, сама вистава була 30 хвилин і плюс час для фотографувань. Можливо, ці 25 хвилин є часом для фотографувань. Я вважаю, треба написати, що вистава стільки-то, час для фотографувань стільки-то.
5 хвилин.
Тому що, наприклад, Володимир не захотів фотографуватися. І тому ми якось... Ну, йому сподобалось саме дійство. І мені саме дійство сподобалось. Але шкода, що так замало. Мені, от саме мені, було замало. Якби ще якісь дві руханки, і в кінці, якби там пішов сніг і на дітей, не тільки на персонажей, або як не сніг, щоб не прибирати багато, можливо, мильні бульки якісь, і щоб дітки трошки потанцювали, там ще 2-3 новорічні пісні, було б дуже гарно. І трошки не вистачає, хоч і був Миколай там святий, але трошки не вистачає ось якоїсь щедрика, хоча б вони заспівали всі, чи що. Ну, треба було щось додати. Треба було щось додати, тому що, ну, дуже-дуже замало. Не знаю, хто був на цій виставі, у вас теж було півгодинки? Ну, просто на півгодинки, якби я знала, що воно буде півгодинки, я б краще не йшла, тому що, хоч воно і цікаво, але півгодинки це дуже мало. Наприклад, для дитини 7-річної вже можна і годину, і півтори вже Володимир висиджує. Для маленьких, які дітки там приходили до 3 років, так, їм півгодинки це в максимум, це достатньо. От такі справи. Ну, а ми чекаємо на колядників, щось я їх там ще не бачу по нашій вулиці.
Для мене теж так достатньо.
Сподіваюсь, вони сюди дойдуть до нас. Володимир сьогодні купив собі автівку. Як думаєте, що це за автівка?
Опа.
Що це за автівка? Яка марка, Володимир?
Тойота.
Toyota Land Cruiser 200?
Так?
Так.
Я зрозуміла тебе. Тобто такий легенький тролінг від сина. <laughs> Да, сонечко?
Да.
Я тебе зрозуміла.
І тролінг від аварії.
Ага. Щодо вертепів різдвяних, я завжди за. Мені дуже подобається дивитись навіть передачі, як це роблять в Карпатах. Там це справді дійство таке театралізоване. У них такі гарні костюми. Тут трошки все таке більш-менш простеньке, але також сама театралізована вистава симпатична, я думаю, має бути, якщо це вистава буде. Можливо, це просто пісні будуть. Загалом ми завжди в Донецькій області їздили у Званівку на вертепи. Хто знає, напишіть в коментарях. Пішли вони до сусідки туди вниз, вони там живуть. Ілан вже чекає, тут з резиночкою грається. Будемо приймати на веранді. Не знаю, як думаю, бо їх дуже багато. Там людей 15, мабуть.
Не надо всех там.
Прийшли колядники, виходь. Виходь. О, як співати гарно, ходімо. Ходімо.
Син Божий народився, там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, і отцівське слово зодяглося в тіло, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ангели співають Господу свойому, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, і ми рожденого Христа прославляймо, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, Господеві спасу всі поклін віддаймо, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його! Слава Богу, ви знаєте, як треба казати.
А ви будете заходити всередину? Геть вперше таке було, що колядники щось дарували. Дивіться, яка листівочка. Це листівочка з привітаннями від релігіозної громади. Яка саме це релігіозна громада, не написано. Але в них є QR-код, де можна зайти і подивитися, бо там в них багато є направлень. Є ж баптисти, п'ятидесятники, там кого тільки немає, євангелісти. Чи як це? Чи це все одно? А, ось тут написано. Поклик. Поклик. От отак. І, ну, ми цукерки їм дали, а гроші вони не взяли. Ну, хіба можна відмовляти, скажіть, будь ласка. Заспівали вони гарно, самі чули. Так от, хотіла розповісти щодо Званівки. Хто не чув, подивіться в інтернеті обов'язково. Званівка, Донецька область, це Часів'ярська громада, здається. Наразі там зараз вже окупація, і мені здається, там вже немає нічого живого і камня на камні. Але в Званівці жили справжні лемки із Закарпаття. І вони їх переселили в сталінські репресії десь близько 80 років тому. Їх переселили 70-80, коли це було? Там подивіться, ну, все написано, не буду зараз гортати інтернет і розумнічати. Чесно, не знаю, скільки років тому, але от в період сталінських репресій, коли переселяли людей з Карпат, то лемків цих переселили в Званівку Донецьку область для того, щоб вони позабули свою культуру і свої обряди, і все, і втратили свою ідентичність. Але вони все це зберегли, і в Званівській громаді, в Званівській ОТГ були дуже багато фестивалів вертепів. Дуже багато їх було. Ми приїжджали не один раз. Я там була особисто мінімум 2 рази, але мені здається, можливо, і 3. Ось не пам'ятаю точно. Один раз вже ми з Сашком навіть їздили, коли ми зустрічались з ним. Це був якраз початок 14-го року. Ми були там в Званівці на вертепах. І я була ще до 14-го року, здається, 1 чи 2 рази. От не пам'ятаю, скільки разів, але теж була, я пам'ятаю. І там дійсно ось всі ці традиції карпатські, вони зберіглися. Там, окрім того, що вони співають пісень, щедрівок, вони роблять виставу, де є оцей єврей, чорт, цар, римляні, Ісус, янгол, демон. Ну, це все, коротше, вони все це роблять, і все це театралізовано, і кожен вертеп, в них якась своя частинка з Біблії вони розповідають ось цим своїм дійством всім. Також було багато щедрувальників саме з музичними інструментами. Ну, все як має бути, як є на Закарпатті. Саме в Карпатах, на Прикарпатті, на Закарпатті, ну саме в серці самих Карпат українських. Тому подивіться обов'язково. На жаль, людям, предків яких переселили в ті жахливі сталінські часи, зараз завдяки Росії вони переселилися, можливо, назад на Карпати, а можливо, за кордон, не знаю, хто куди, але я точно знаю, що так, як там все це було і все це українство було збережене, мені здається, там не залишать, як то кажуть, каміння на камінні, тому що Росія геть вбиває все-все-все, що, можливо, є українське. Бо їх задача не захоплення земель наших в основному, бо в них також багато земель і родючих, і в них також багато земель, і в яких є корисні копалини. Їх одна із основної мети – це просто знищення такої народності, як українці. Ось і все. Тому, якщо ми втрачаємо територію, не варто так сильно переживати, як коли ми втрачаємо людей. Все ж таки. Бо українці мають зберегти цю свою ідентичність. Ну, звісно, без території народу жити також дуже тяжко. Особливо, я розумію людей, які покинули, яким вже нікуди повертатись, нам так само нікуди повертатись. Тому, ну, в принципі, ця територія є, місто Донецьк ще є, існує, але не ясно, що з ним буде далі, тому, на жаль, ну і жити нам вже там ніде вже. Те, що у нас було в Донецьку, там, де ми жили, все згоріло. Такі справи, любі друзі, ви обов'язково перейдіть в YouTube, наберіть Званівка, вертепи і подивіться, як ще до війни 22-го і як до 2014-го навіть війни там святкували Різдво. І як святкували у нас в селі, я пам'ятаю, що ми святкували, були після Нового року вже, коли ще за тими старими канонами, неправильними, до речі, як на мою думку, святкували. Ми в дитинстві просто ходили, співали колядки, щедрівки, які ми вчили саме в школі. Саме якісь театралізованих дійств в нас не було. І в нас в селі, де я народилася, це Краматорський район, такого не було. Потім, після 2014 року, вже були осередки, де ходили вертепи, але їх було, ну, дуже-дуже мало. Також, коли ми проживали в Харкові, по метро там ходили часто-густо вертепники, із потяга в потяг сідали, багато людей проїжджали, і саме ті, хто в метро, їм зазвичай дають більше грошей саме, а не якихось харчів чи солодощів. От, да, так. В Карпатах ми не були на вертепі, дуже хочеться поїхати, коли закінчиться війна, це в мене така мрія, поїхати хочу в Ворохту або ще десь в Косів, можливо, і там побувати на справжніх вертепах, так, як вони є. Ще в Карпатах я дивилася тут Дмитра Комарова, і там вони були саме в самому центрі, самому, де багато цих вертепів приїжджає. Туди також, можливо, колись і з'їздимо. Я б цього дуже хотіла. А як в ваших селах, в ваших містах, в ваших осередках святкують Різдво, напишіть в коментарях. А я вам всім бажаю гарного, тихого, мирного Різдва.